Дивіться, ну але заява Орбана – це певний теж шантаж по відношенню до України. Тобто вони, в принципі, попереджають, що вони будуть блокувати наш рух до Європейського Союзу. Пане Вадиме, що ви думаєте?
Це ж не перша заява Орбана такого ж типу, і навпаки, ми постійно якраз отримували таку позицію Угорщини протягом усіх цих років, поки Орбан при владі. Кожного разу маніпулятивна спроба то приниження угорців Закарпаття, то з приводу наших відповідно стосунків в освіті, чи не можна освіту робити угорською, чи можна, то з приводу вступу в ЄС. Тому насправді нічого нового, це продовження тої риторики, вона ще є виборчою, у них іде виборчий процес, тому йому важко вже кудись в цьому плані відступати. А тут важливо дуже буде дивитись далі на дії. Ми знайшли, як ото кажуть, голку Кащеєва. Да? Тобто історія з дружбою – це така голка Кащеєва, тому що крім того, що це просто нафтопровід, який давав якби нафту до цих двох країн, Угорщини та Словаччини, це ще й давало великі прибутки саме безпосередньо самому Орбану. Є не одне розслідування, наскільки важливі для нього ці кошти і для тої ж виборчої кампанії. Тому я думаю, що ця голка Кащеєва – хороший сигнал і така, якби ми ж її вже зробили повторно, це ж не один раз відбулося. Тобто повторна дія говорить про те, що, друзі, або ми знайдемо спільне розуміння і ви будете в канві наших європейських партнерів, або ваші прибутки на цьому закінчаться і ми будемо тримати це під контролем. Це дуже хороший крок, і головне, що ми показали, що ми це можемо робити. І тут я погоджуюсь з Андрієм, що після цього, звичайно, це не один раз гуляє в інтернеті про те, що всі чекають наступного кроку, який може бути набагато дошкульнішим. І якщо він відбудеться, я думаю, що у нас з'являться карти, яких прагнув так Дональд Трамп. Ми матимемо їх на руках.
Я вам дуже дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Vadym Vasylchuk, офіцер Збройних сил України, депутат Київради фракції «Голос».